А деякі навіть не розглянули.
Ну, я думаю, що тут йдуть просто кулуарні ігри. Хтось дуже тримається за посаду, хтось хоче щось доводити комусь. Я думаю, що кілька питань резонансних зняли, це вже плюс. І плюс те, що виділили сьогодні перші ділянки учасникам АТО. Там я дивився список, тільки я особисто знаю десь дві сім'ї, що це сім'ї загиблих, тому список, я думаю, що десь на 90-80% він вірний. Тобто я думаю, що на наступну сесію буде виноситись такий самий список, можливо, і більше, якщо знайдуть земельні ділянки.
Ну, проголосували ж земельні ділянки атошникам.
Да, проголосували, да.
І перше, і друге питання.
І перше, і друге. Перше питання було афганцям. Перше було питання афганцям, друге атошникам.
Афганцям, так.
Ну, я думаю, що і ті, і ті заслужили на це. Це найменше, що ми можемо зробити для них, оскільки вони хтось ризикував життям, хтось втратив когось рідного саме за нас.
Сьогодні зранку спілкувався з колишнім мером Ратушняком. Він запевняв, що всім афганцям, всій афганській будинці виділили і землю, і квартири, і так далі. І то, що зараз роздають, це зовсім не афганці, а просто дерибан. Як ви можете це прокоментувати?
Я не готовий на це відповісти. Якби я бачив в залі афганців, які прийшли підтримати, думаю, що цей проект рішення за своїх колег і за себе. Тому я думаю, що не зовсім відповідає дійсності слова колишнього мера.
Дякую, колеги. Все.